Привіт, друзі! Розглядавши фотографії та портрети відомих історичних осіб, можна помітити одну річ, що багато хто з них ховали одну руку під одежу. Навіщо вони це робили? Цьому жесту є декілька пояснень. Згідно правилам етикету, вільні руки оратора рахувалось грубістю та неповагою до слухачів. Тому оратор ховав свобідну руку в складці одежі. У вісімнадцятому столітті в Західній Європі повернулась мода на античне мистецтво, і ця поза стала знову популярна. Всіх видатних людей відображали саме так. Схована під одежу рука означала приналежність до вищого суспільства, освіченість та благородство. Історики приписують цей жест масонам. Вони рахують, що він використовувався для ідентифікації, вказівки рівня ієрархії і демонстрування відданості справі. Наприклад, портрет Моцарта, який, як відомо, був масоном. Відомий портрет Наполеона Першого, написаний Жаком Луї Давидом, не з натури, а по пам'яті, так само написаний з таким жестом. Прихильники французького імператора, намагаючись наслідувати свого кумира, використовували цю позу і для своїх портретів. Після появи у тисяча вісімсот двадцять шостому році у Франції першої у світі фотографії, фотопортрети поступово почали витісняти портретний живопис на друге місце. Але для того, щоб зробити фотографію, потрібно було знаходитись в нерухомому стані до п'ятнадцяти хвилин. Поза з рукою, захованою під одежею, виявилась самою зручною. Так само цей жест згадується в Біблії та символізує він відображення знаку, який був даний Мойсею Богом. Ще казав йому Господь: положи руку твою до себе в пазуху. Та він положив руку свою до себе в пазуху, витягнув її, і ось рука його побіліла від прокази, як сніг. І ще сказав: положи знов руку твою до себе в пазуху. І він положив руку свою до себе в пазуху, і витягнув з пазухи, і ось вона стала такою ж, як тіло його. Ісход чотири, розділ шостий, сьомий вірш. На початку двадцятого століття мода позувати з схованою під одежу рукою ставала вже менш популярна. Але все-таки деякі популярні люди і в двадцятому та двадцять першому столітті продовжують фотографуватись в цій позі. І про справжні причини використовування жесту прихованої руки вони нам навряд чи розкажуть. Кому сподобалось відео, з вас лайк та підписка. Ну а я пішов шукати нові цікаві та надзвичайні факти. З вами був Макс. До зустрічі на каналі.